Замки – чи не найцікавіші об'єкти з тих, які залишила Україні бурхлива історія. Більшість українських замків, на жаль, перебуває у стані руїни. Але є і такі, які й нині виглядають чудово і тягнуть до себе тисячі туристів. Мури і башти, які століттями захищали українців від ворогів, зараз виконують функції музеїв. Вони заслуговують на те, щоб їх побачив кожен українець. Зараз ми вам розкажемо про десять таких замків. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютюбу. Загалом їх більше сотні, але таких, які відповідають уявленню більшості про замок, залишилось небагато. Решта у стані руїни. Одні впали у бурхливих військових баталіях, інших не пошкодували людина та час. Скільки підмурків сільських хат на Поділлі складено бутом їх із величних фортець, скільки доріг вибруковано і тинів змуровано. Деякі замки настільки понівечені, що без реконструйованого зображення важко вгадати, якими вони були колись. Але є в Україні й такі замки та фортеці, якими можна захоплюватись і пишатись. Величні твердині, потужні мури яких вистояли не одне століття і ще століттями будуть дивувати наших нащадків, заслуговують на те, щоб бути побаченими. Цей рейтинг – своєрідна рекомендація стосовно того, які замки та фортеці України варто подивитись першочергово. Отже, починаємо з кінця. Більше замків, ніж на Тернопільщині, немає в жодній іншій області України. Але більшість з них, на жаль, не у найкращому стані. Одні дуже поруйновані, інші перебудовані і на замки не схожі зовсім. Це психлікарні, тублікарні, С Т О. Замок у Збаражі – це, безперечно, найкраще збережений і відреставрований замок найбільш замкової області нашої неньки. Хоча бастіони Збаразького замку поки що переважно безголові, але це вже неабияка атракція на додачу до ефектних ровів, мурів. Тут є ще й виставки та музеї, а проект замку розробив всесвітньо відомий італійський архітектор Віченцо Скамоцці. Ужгородський замок знаходиться в самому серці поліетнічного міста, яке нині є центром Закарпатської області. Ще одна відома назва Ужгороду – Унгвар – прийшла до нас із далекого десятого століття, коли Угорська орда розбила тутешніх слов'янських господарів, білих хорватів і захопила Закарпаття. Замок прекрасно зберігся, хоч він і не має величезних мурів та башт, але залишається одним із найбільш відвідуваних туристичних об'єктів Закарпаття. Сюди йдуть, щоб відчути дух вікових традицій білих хорватів мадярів, австрійців, німців, чехів, словаків і, звичайно, русинів-українців, які господарювали в Унгварі в різні часи. Ідуть, сподіваючись, зокрема, побачити привид стандартної для більшості замків Білої Діви. Нині у замку діє музей. Яка ж неймовірна колекція карпатських музичних інструментів тут представлена. Казковий розпис домової церкви також не залишить нікого байдужим, як і винні льохи. З-поміж великих ефектних замків Меджибізький до Києва найближчий. Через Житомир, Бердичів і Хмільник до нього триста п'ятнадцять кілометрів. В Бердичеві, до речі, теж є ефектна фортифікація, але то все-таки монастир. У дві тисячі першому році Меджибізький замок включили до історико-культурного заповідника. Щоправда, це не допомогло врятувати бічну стіну замкового палацу. Ще років десять тому замок перебував, м'яко кажучи, не у кращому стані, але його розміри, помножені на колорит, можливо, зумовлений саме облупленістю мурів, вже тоді робили цю історичну твердиню між річками Південний Буг і Бужок прекрасним туристичним об'єктом. Особливо зважаючи на те, що Меджибіж є всесвітнім центром хасидів. Тут же поховано легендарного Бешта. Ну а нині реставраційні роботи в замку набрали обертів. З кожним роком Меджибозька твердиня стає гарнішою і цікавішою. Свірзький замок, що розташований на пагорбі під назвою Белз, в оточенні ставків і боліт, привертає увагу не лише мандрівників. Ще в радянські часи він став відомим об'єктом кінозйомок. Зокрема, тут знімалося немало сцен із блокбастера «Д'Артаньян і три мушкетери». І саме тут прожила останні дні нещасна Констанція Бонасьє, яку отруїла Міледі. Бетюнський монастир, житло ката, маєток Д'Артаньяна та бастіон Сен-Жермен у Ла-Рошелі. Відразу чотири ролі віддали тоді Свірзькому замку. На жаль, теперішній статус цієї казкової будівлі не відповідає її красі. Можна сказати, що він стоїть пусткою, хоч в ньому і збиралися відкрити будинок відпочинку спілки архітекторів України. Понад шість століть минуло з того часу, як виник на високому пагорбі у Олеську замок. Ймовірно, його збудував князь Юрій Данилович, але, напевно, цього ніхто не може сказати. А що ж можна сказати про замок точно? Так це те, що він є одним із найвідоміших на Львівщині, а ще одним із найменших за розмірами, але найкраще доглянутих замків України. Крім музею, тут функціонує дуже престижний ресторан із відтвореними середньовічними інтер'єрами, розрахованими не лише на українських, але й на іноземних гостей, серед яких найактивніше їдуть сюди поляки, адже у замку народився відомий їхній король Ян третій Собеський, переможець турків під Віднем. Цю твердиню було побудовано на місці дерев'яних укріплень руських князів. Розпочав будівництво литовський князь Любарт, саме тому замок і носить його ім'я. А продовжували Вітольд і Свидригайло. Чи не найяскравіший представник середньовічної оборонної архітектури на території України складався колись із двох частин – верхнього і нижнього замку. Нижній значно більший за площею, розчинився серед пізніших будівель. Від нього лишилось лише деякі відрізки мурів та одна башта. Зате верхній замок досить непогано Зберігся. Височезні башти та мури замку Любарта ховають цікавезні музеї та підземелля. Та й на башти підніматись можна. З них видно ще дві вражаючі луцькі пам'ятки – монастир єзуїтів та кірху. Фортецю над Дністровським лиманом на руїнах античного міста Тіра заклали генуезці у тринадцятому столітті. Від них залишився замок, який пізніше виконував функції цитаделі. Основну частину найбільшої в Україні середньовічної фортеці збудували молдавани. В молдавський період місто називалося Читатя Альбе – Біла фортеця. Воно було одним із головних торгових полісів північного Причорномор'я. Фортеця тоді мала тридцять чотири башти і була неприступною твердинею, але все одно не встояла перед велетенською армією турків і татар. У п'ятнадцятому столітті останні стали господарями міста і назвали його Аккерманом. Знову біла фортеця, але вже тюркською. Саме в османський період фортеця набула майже сучасного вигляду. Посеред широкої рівнини, якою є долина річки Латориці, в південно-західній частині Мукачевого одиноко височіє гора. Верхівку гори увінчують башти старовинного замку. Небагато в Україні пам'яток, подібних до цієї. Русини-українці, угорці, валахи, австрійці та інші народи протягом майже тисячі років у фортеці проливали піт та кров. Сотні штурмів та оборон пережив Паланок. Безліч разів змінював він своїх власників, добудовувався і перебудовувався. Із кінця вісімнадцятого століття Паланок виконував функції австрійської в'язниці, а у радянський період тут було Пе Те У. Нині це, безперечно, один із найвідоміших українських замків. Доглянутий, музеєфікований, із купою сувенірних лавок, кав'ярнями та винними підвалами. Найвідоміший замок України розташований у місті, яке і назву свою отримало через нього – Кам'янець-Подільський. Хоча другу половину назви давно пора б відкинути, зважаючи на відсутність в Україні інших кам'янців. Середньовічна фортеця розташована на крутому скелястому пагорбі над каньйоном річки Смотрич. Не одне століття зачаровує своїм масштабом та неймовірною казковістю. Це еталон замку, який ми малюємо в своїй уяві. А якщо поглянете на замок і фортецю із каньйону Смотрича, то взагалі не повірите, що це Україна. Це замок Кінозірка, головний середньовічний замок радянських фільмів. Ла Рошель, Торкілстон, Мот, чим він тільки не був у кіно. Радянський екранізатор Бортко вирішив зробити його Дубенським замком, оскільки справжній Дубенський замок не настільки кіногенічний. Тому козаки в Тарасі Бульбі штурмували польський замок, який насправді був молдовсько-турецьким. Хотин же козаки ніколи не штурмували, але захищали його героїчно на чолі з великим гетьманом Сагайдачним. Як і Акерманську фортецю, Хотинську розбудовували молдавани, які мали її два століття за резиденцію своїх господарів. Штефан Великий, він на усіх молдавських купюрах, зробив Хотинську фортецю такою, якою ми її бачимо нині, неймовірною неприступною твердинею. Таким замком могла б пишатись будь-яка країна, і ми пишаємось, що він український. А ви підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу.